Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Доброго дня вам, мої друзі, Дашо і Гануся.
Найдобрішого тобі дня.
Так, так, так.
І ще добрішого дня нашим глядачам.
Да, нашим глядачам найдобрішого дня. Я дуже, дівчатка, радий зустрічі з вами.
А я найбільше рада.
А мені найприємніше, Добрячок, прийти до тебе у гості.
О, о, дякую тобі, Дашо. А ви, коли йшли сьогодні до мене, бачили, яка на дворі гарна то вже й погода сьогодні?
Не просто гарна, а най-най.
Та, та, а, я зр... А ну зачекайте, ну зачекайте, ну, дівчатка. Здається, я все зрозумів.
Що зрозумів?
А я зрозумів, дівчатка, що ви граєте в гру. І ця гра називається Най-най-най.
Так, так, ти вгадав.
Ми дійсно змагаємось, хто назве найглибше море,
Так, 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 так. Так.
Найбільше місто,
Так.
найкращу квітку,
Оце.
най- найбільшу тварину.
найсолодший фрукт.
А, ну зачекайте, ну зачекайте, ну, дівчатка. І що це ви хочете сказати? Що все це ви знаєте?
Ну, не те, щоб усе.
Ми просто змагаємося, хто з нас най, най, най.
Ага, зрозуміло. І що, з'ясували?
Я ж кажу, пробуємо.
А, гаразд, гаразд. Якщо ви такі, дівчатка, най-най-най, ану тоді відповідайте мені. Ото слухайте мене уважно. Ану, ну скажіть мені, який океан на нашій планеті най-найбільший?
Не знаю.
Не знаю. Отож бо й воно. Слухайте мене уважно. І ви, любі малята, також. Найбільший на нашій планеті океан, який називається Тихий. Ви тільки послухайте, дівчатка, сто сімдесят майже вісім мільйонів квадратних кілометрів. А що ж ви собі думали? Вон воно як.
А задам вам інше запитання. А яке море най-найбільше?
Чорне, ми туди їхали з батьками на відпочинок.
Так, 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 з батьками.
І ми теж.
І ви теж, Гануся, відпочивали з батьками на Чорному морі. І вважаєте, що воно найбільше? Це невірно, невірно. Слухайте мене уважно. Найбільше море нашої планети називається Коралове. І розташоване воно на північний схід від Австралії. Його поверхня, слухайте мене, майже як пів Європи. Чотири, ну, скажімо так, навіть майже п'ять мільйонів квадратних кілометрів. П'ять мільйонів! Оце так море. Що ж, за... запитаю вас іще трішечки. А ну, скажіть на мені, де найжаркіші при найжаркіші місця на нашій землі? А ну, о, біля печі!
Біля печі.
Оце так ти мене насмішила. Ой, вже сміюсь і не можу. А я вам відповім, що зовсім і не біля печі. Хоча там дійсно може і спекотно, але насправді, насправді, найжаркіші місця на нашій землі, он воно де. Ану, загинайте пальці. І ви, любі малята, також будьте дуже уважними. Ох, уже й цікава ця інформація. Слухайте мене уважно. В Каліфорнії – раз, в Сахарі – два, в Аравії – три, в країні Іран – чотири, та й в усій Середній Азії там дуже й дуже спекотно. Але найспекотніше було, друзі, десятого липня тисяча дев'ятсот тринадцятого року у долині смерті. Так страшно називають цю долину. Знаходиться вона в США, в штаті Каліфорнія. І там десятого липня тисяча дев'ятсот тринадцятого року, чуєте, малята? Там було п'ятдесят майже сім градусів спеки. Оце воно так-так. А у Тріполі, так називається місто в Північній Африці, тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять другого року вчені зафіксували температуру в плюс п'ятдесят вісім градусів. Ви уявляєте, що робиться? Що це таке воно? Але слухайте, це ще не все. Ану, відповідайте мені далі. Граємо гру, раз на то вже пішло. Яка тваринка? Тваринка. Хо, це ціла тварина. Яка тварина вважається найсильнішою при найсильнішою? От не здогадаєтеся. А я зачекаю, я зачекаю, посиджу.
Це слон, кожен знає.
Слон? Ні, ні, це не слон.
Ні, не слон, це, це лев.
Ні, не слон. Лев.
Він же ж цар звірів.
А, а якщо він цар звірів, то вважається, що він найкрепший. Да?
Так.
Зовсім ні. Слухайте мене уважно, дівчатка. І ви, дорогі малята.
Найсильніша на землі істота, найсильніша при найсильніша, це жук, який називається скарабей. Ця комаха переносить на своїй спині вантаж, який у сотні разів може перевищувати масу її власного тіла. Ось так от воно. А щоб дізнатися, хто живе найдовше, найдовше хто проживе на нашій землі, потрібно вам буде, як і кожного разу, бо це ж школа така у мене, потрібно буде вам відгадати загадки.
Загадка для малят.
Куди повзе, за собою і хату везе. Ану відповідайте, що це таке? Ану, каже Гануся. Не...
Черепаха.
Так, Гануся, правильно, це черепаха. Це діло в тому, що черепаха може прожити майже триста років. Чули чи ні, малята? триста років, ви тільки уявіть собі. А ось вам, дівчатка Гануся і Даша, ще одна загадка. Значить, слухайте цю загадку. Величезний цей хижак на людей наводить жах. Проживає в річці Ніл небезпечний кр...
Крокодил. Крокодил.
крокодил. І знову ви відгадали. Да, дівчатка, це крокодил. І крокодили, і черепахи. Це вже точно людям відомо. Вони можуть прожити навіть і триста років. А хочете ще? Хочете ще?
Так.
Ще загадувати загадки?
Так.
Так.
А будете відгадувати?
Так.
Так.
Ну що ж, як веселка кольоровий має здібності до мови. Слово птаху лиш скажи, він його повторить вмить. Що таке? Знову знаєте відгадку, ану кажіть.
Попугай.
П- Папуга. Це папуга. Справді це папуга. І хоча, хоча життя папуги значно менше, аніж в крокодила і в черепахи. Ви пам'ятаєте, по скільки років черепаха з крокодилом можуть прожити?
Так.
Так.
Скільки?
Триста років.
Триста років.
триста років. Так ось папуги, деякі види, можуть прожити по сто сорок років. По сто сорок років. А серед тваринок, друзі мої, слухайте, дітки, уважно, серед тваринок, які живуть разом з людьми, тваринок, яких називають свійськими, найдовше аж до п'ятдесяти років. Знаєте, хто живе?
То.
А як ви гадаєте? Ану, скажіть мені, от хто живе серед свійських тваринок найдовше? А я вам скажу. Ослик, маленький вухатий ослик. Він може прожити аж п'ятдесят років. А знаєте, скільки кінь може прожити? Ні?
Скільки?
А я вам скажу. тридцять років. А корова?
Фу, є випадки, коли корови проживали аж двадцять п'ять років. А собаки і кішки, собаки і кішки можуть жити п'ятнадцять і навіть деякі двадцять років можуть жити.
Скоромовки.
Пропоную вам, дівчатка, і зрозуміло, всім нашим маленьким глядачам, всім вам, друзі, що зібралися біля телеекранів, пропоную вам разом зі мною промовити скоромовку. Згода?
Так.
Так.
Ото слухайте мене уважно. Я її промовлю не поспішаючи, а потім то вже стережіться, хто швидше. Крокодил до крокодила. Крокодил один до другого крокодила припливав, припливав собі по річці попросити мила. Бо набридро, бо набридро, набридло крокодилу умиватися без мила. Запам'ятали?
Так. Так.
Крокодил до крокодила припливав просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила. А хто зможе швидше? Так, ану, Гануся, ану спробуємо.
Крокодил до крокодила, крокодил до крокодила приплила просити мила, бо набридло крокодилу вмиватися без мила.
От так. Так, так.
Крокодил до крокодила припливав просити мила, бо набридло вмиватися без мила.
Кому набридло?
Крокодилу.
Крокодилу, першому чи другому?
Першому.
Той, що припливав до другого.
Так.
Ай, молодці, дівчатка. Ви чули, любі друзі, як мої подружки швидко розповідають скоромовки? Ну що ж, молодці, молодці.
Добре тобі, Добрячок, ти так багато знаєш.
Так, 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 так.
Ти такий розумний, тобі навіть вчитися не треба. Ти най-най-най.
Я бачу, я бачу, дівчатка, ви трішечки засумували.
Найрозумніший.
Та не хвилюйтеся, дівчатка. Я не най-най-най, зовсім ні. Я просто дуже-придуже люблю читати, спостерігати за природою. А в Біблії, найулюбленішій моїй книзі, написано, що усе своє життя ми повинні здобувати мудрість, бо вона найцінніше, що може здобути людина. А ви, мої маленькі любі глядачі, а яку ви знаєте інформацію про най-най-най принай? Пишіть мені, пишіть Даші і Ганусі, пишіть нам усім за тією адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах. А нам, на жаль, уже прийшов час прощатися. Отож ми з Дашою і Ганусею говоримо вам до побачення, до наступної зустрічі!
До побачення, до наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.